Спринтерські інтервальні тренування, або SIT, зараз дуже популярні. Це чудовий спосіб покращити свою швидкість бігу та отримати інтенсивне тренування, і я розповім, як саме це працює. Але також варто пояснити одне глузливе питання: чи SIT краще за HIIT або високоінтенсивні інтервальні тренування. Насправді, SIT – це один із різновидів HIIT. Що таке SIT? Спринтерські інтервальні тренування – це вправи, де ви біжите на максимальній або майже максимальній швидкості протягом короткої години, зазвичай 30 секунд. Типовий SIT-тренування виглядає приблизно так. 1. Розминка, ходьба або легкий біг протягом 10-15 хвилин. 2. 30 секунд бігу на максимумі. 3. Відпочинок, ходьба або повна зупинка, 3-5 хвилин. 4. Повторення циклу від 4 до 10 разів. 5. Заминка, ходьба або легкий біг протягом 5-10 хвилин. Переваги SIT включають покращення ефективності бігу, ваше тіло стає більш витривалим та кращий час на змаганнях. Однак дослідження показують, що SIT не підвищує ваш VO2 max, максимальне споживання кисню, краще, ніж звичайні тренування або інші види HIIT. Наприклад, у цьому дослідженні не виявили суттєвої різниці у VO2 max між групою, яка тренувалася за SIT, і групою, яка робила стабільні навантаження, образи покращилися. Але SIT-група стала швидшою у спринтах, що, власне, логічно. Вісь данини з мого недавнього SIT-тренування. Я хотів пробігти 5 миль за день, тому зробив розминку на 15 хвилин, потім 10 інтервалів по 30 секунд із трьоххвилинним відпочинком між ними, а в кінці – затримку. Спринти були важкими, але відпочинок дозволив повністю відновитися перед наступним підходом. Що таке HIIT? Як я вже писав, а точніше, навіть висловлювався досить емоційно, HIIT спочатку був загальним терміном для інтенсивних інтервальних тренувань, але потім перетворився на маркетинговий кліше, яке позначає будь-які важливі вправи за коротку годину. HIIT розшифровується як високоінтенсивні інтервальні тренування, і вони включають різні схеми. Ось кількість класичних HIIT-програм із наукових досліджень. Спринти Вінгейта – 30 секунд на максимумі, потім 4 хвилини, повтор кілька разів. Спочатку їх виконували на спеціальному велосипеді. Табата – 4 хвилини, де 20 секунд – спринт, а 10 – спринт. Теж спочатку робили на велосипеді, і лише один блок, а не кілька. 60-60, одна хвилина інтенсивно, одна – легко, і так по колу. Наукові статті, які аналізують HIIT, часто стикаються з проблемою визначення, тому що цей термін використовується по-різному.
У цьому дослідженні є таблиця з прикладами, включаючи ті, що я перерахував, а також бігові вправи баскетболістів та плавців. А в цьому HIIT визначили як будь-які інтервали тривалістю до 4 хвилин. Заповажили щось. Ті самі спринти Вінгейта – це ті, що зараз називають SIT. Тобто SIT – це просто різновид HIIT. Що краще для спалення жиру, SIT чи HIIT? Нічого не краще. SIT – це частина HIIT. Якщо ви хочете змінити склад тіла, конкретний вид тренувань не має великого значення, головне, щоб у вас були силові вправи для збереження м'язів. Основа – це баланс між споживанням і витратою калорій. Чому SIT іноді неправильно тлумачити у соцмережах? SIT мав би бути простим для розуміння, ніж HIIT, тому що це конкретний вид тренувань. Але коли я проглядавши TikTok та інші соцмережі, то побачивши, що люди називають SIT зовсім інші речі, наприклад, 20 секунд роботи, 10 секунд відпочинок, 5 раундів. Це взагалі не SIT. А ще був SIT тренінг з 20 секундами махів гірею, 20 секундами швунгів і 30 секундами буерпі. Це навіть не біг. Тому ставтеся до таких тренувань зі здоровим скепсисом, особливо якщо вони обіцяють швидке схуднення чи нарощування м'язів. SIT – це не магічна таблетка для тіла фітнес-блогера, а просто гарний інтенсивний тренінг, який покращує ваш біг.